Упродовж доби ворог завдав тринадцять ударів по житловому сектору. Армія Р Ф застосувала керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, Р С З В «Град», артилерію. Окупанти атакували десять населених пунктів: міста Авдіївка, Торецьк, С М Т Велика Новосілка, Гостре, села Богоявленка, Диліївка, Дружба, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Предтечине. Знищено та пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, промислові підприємства. З артилерії російські війська обстріляли Предтечине, вбили людину. Руйнувань зазнали дві приватні оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу С М Т Гостре поранено сімдесятишестирічну жінку. Пошкоджено два будинки. Постраждалу рятувала група «Білий Янгол». На Торецьк рашисти скинули дві авіабомби. Зруйнували багатоквартирний будинок. Постраждалих серед цивільного населення попередньо немає. Авдіївку ворог продовжує рівняти із землею. Загалом за минулу добу та сьогоднішній ранок зафіксовано десять ударів по місту, з них сім – ракетні. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.